За словами директора міського комунального підприємства «Херсонський водоканал» Олексія Савченка, діючий тариф на водопостачання і водовідведення не є економічно обґрунтованим. Останній раз тариф переглядали у 2021 році, встановили їх на початку 2022-го. Каже, фахівці підприємства провели розрахунки і передали їх до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Діючий тариф наразі покриває 20%. Економічно обґрунтований тариф буде становити для населення, але до кінця військового стану я не думаю, що він буде введений. Він буде введений для юридичних осіб. Вартість тарифу буде складати, зараз вона складає 30 гривень 74 копійки. Якщо він буде прийнятий постановою національного регулятора, 70 гривень.
Від 2022 року, розказує Савченко, збільшилися витрати на електроенергію, паливо, мастильні матеріали та амортизацію.
Амортизація, паливо-мастильні матеріали, реагенти, електроенергія, заробітна платня і податки. Це основна структура тарифу. Якщо абоненти подивляться і порахують, то зарплата і навіть мінімальна в 2021 році була така, зараз така. Паливо-мастильні матеріали в старій структурі тарифу, вони вартують 25 гривень. Вартість електроенергії складала 3 гривни 75%, зараз 10 гривень.
Херсонці, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, говорять, намагаються не накопичувати боргів за водопостачання. Втім, є і ті, хто не сплачують за спожиті комунальні послуги.
Все рівно його треба буде сплатити. Чи зараз, потім, ну, щоб боргів не було, сплачую кожного місяця.
Водопостачання нет. У меня не хватает средств. Водопостачание, к сожалению, я бы рада, я понимаю, что люди работают, надо им зарплату, но у нас не хватает средств. Раньше у меня вообще задолженности не было, я платила регулярно.
Все одно треба платити, тому що, якщо не платити, то люди не будуть працювати, в нас не буде ні води, ні світла. Я все це розумію, тому що у нас прифронтове місто, це дуже небезпечно працювати. І якось треба, дуже важко, у деяких нема роботи, людям важко, але якось треба хоч потрошки якось платити все одно.
Передавати показники лічильників, навіть якщо ви не проживаєте в оселі, потрібно щомісяця, говорить очільник водоканалу. Інакше борги за нараховані послуги доведеться сплачувати вже за новим тарифом.
Ті люди, котрі виїхали, і в них немає доступу до своїх лічильників, якщо вони знають, що там ніхто не проживає, нікому не здано в оренду квартира чи домоволодіння, і що там споживання становить 0, Це не складно раз в місяць набрати трубку або зайти по комп'ютеру в телефон і поставити ноль. Тоді при перегляді тарифу, при збільшенні, зменшенні різниці немає. Жодних питань не буде до абонента. Після закінчення військового стану будуть вживатися відповідні заходи. При введенні в дію нового тарифу людина автоматично всю заборгованість буде платити по новому тарифу.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.